Ой, як птахи співають. 11 травня, друзі. Погода десь 22 градуса. Сонечко то виходить, то заходить. Вітра зовсім нема. Гарно в лісі. Вітаю, друзі. Не планували сьогодні поїздку в ліс, але ж бачите, все ж таки поїхали. Не можемо, ну. Якщо є можливість, то обов'язково виїжджаємо до лісу. Бачите, рюкзак не взяв. Ой, Ірішка вже удрапала з собакенами. Сьогодні хочемо походити, подивитися. Гарна така погода, ну, вдома сидіти, ну, неможливо просто. Ну, в цих місцях ми не були десь, ну, не знаю, десь 10 днів, 2 тижні. Подивимося, як тут що змінилося, а може ще й грибочки знайдемо. А якщо знайдемо, ви все побачите однозначно. Все, друзі, запрошуємо і вас на цю лісову прогулянку. Айда. Так. Куди ми її вже вдрапали? А, воно вони. Недалечко сьогодні. А як гарно птахи співають. Хоч і 22 градуси, друзі, але відчувається як десь, ну не знаю, десь 17 градусів. Дуже комфортно, дихається так. Ліс лістяний. Хвої тут нема. Ну що в тебе? Щось є? Щось бачила?
Поки ні.
Поки ні. Як завжди, собаки вже встигли запихатися, ну. Знаєте, як тільки приїжджаємо до лісу, вискакують з машини і півгодини ото як скажені носяться.
Без перестанку.
<laughs> Ну, супер. Да, сьогодні вообще така прохолода така.
Таке.
Де?
А вон там. Невже ж це наша мрія?
А ну-ка.
Вон, бачиш?
Не бачу. Друзі, ми все ж таки, бачите, спочатку походу, ми все ж таки їх знайшли. Ну, то просто супер. Молодесенькі. Побачили десь, ну не знаю, метрів, напевно, 8-10 метрів. Ух, супер. Оно вони, друзі, бачите, ні? Тут поруч ще якийсь грибочок. Ну такі ми не збираємо. А це, ну то просто. Нарешті, молодесенькі. Ой, які. Ой-ой-ой, такі м'якесенькі, Іріша.
На?
Та просто супер.
Треба подивитися тут, походити. Бачите, на старих деревах.
Так, це стара черешня.
Ну. Так, оце супер.
Ото початок.
Да, то початок, то початок. А ввечері, друзі, ще й зробимо страву з них. Посмажимо грибочки. Ото буде супер.
А бачиш, це лісовичок.
Де?
А ось він.
Так, Ріша, вже це для неї це лісовичок.
Так, лісовичок.
А в тебе є печиво?
Ні.
<laughs> Є, от так. Бачите, друзі?
Тому і подарував нам лісовичок.
Ось так. А, то ти, виходить, ти в тихушку. Ну от. Лісовичку печиво, да? І тому у нас вже перша знахідка є.
Ну, сподіваюсь, не останнє.
Ну, та тут є де походити, зараз це і зробимо. Так, десь в мене з собою є ножик. О як. О, які молодесенькі. А, бачите. Супер. О, бачите, друзі. І знизу ще. О, як. Ну то суперові. Бачите, які вони молоденькі. О, посмажити то, що треба буде. О! Ось так. Почікуємо їх. Ну, то просто супер.
Це порадував нас сьогодні.
Ну, з одного містечка, бачите. Небагато, але посмажити буде достатньо. У 24-му році, друзі, це перші трутовички наші, сірчано-жовті. Настрій такий, це просто супер. Ось, друзі, що вийшло з одного містечка з этого. Ну, сподіваюсь, ще що-небудь знайдемо. Ірішка вже побігла з собаками тут дивитися. І бачите, друзі, вони такі тут молодесенькі. Тому треба дуже уважно подивитися. В цьому році, ви знаєте всі, що весна дуже рання. Ми думали, що вони підуть також раніше. А вони пішли ровнісінько в той самий час, що і в 23-му році. Ось так. Тому, думаю, в ці місця можна буде приїхати ще за тиждень і подивитися. Може, ще полізуть.
Ірішка ходить вздовж лісу, шукає там. Якщо би щось знайшла, то вже би візгу було. А так мовчить. Ну що там у вас? Більш нічого, да? Та й в мене більш нічого, ну. Ну, вони, бачите, друзі, тільки полізли. Та-да-да-да-да. Це саме початок, молодесенькі такі. Ну, все рівно тут походимо. Напевно, Іріша, давай обійдемо всі оці дерева. Якщо нічого не знайдемо, то підемо далі. Подивимось, що тут ще по грибочках. А де Жака? Надо їм водички дати. Хоч і не спекотно так, знаєте, друзі, але ж собакени є собакени. Носяться, як скажені. І он Жека вже взагалі запихався. Він у нас саме такий. Не переносить спеку. Ось так, друзі, бачите. Не за планом виїхали до лісу і знайшли грибочки. Що це?
Не знаю.
Ага. Пішли. Походили ми там десь хвилин 20 ще. Подивилися, нічого нема, друзі. От, і пішли далі, як я і говорив. Сонечко пригріває. Птахи співають. Грибочки знайшли. Ну, що ще треба грибникам, ну. А ось, бачите, теж черешня. Багато в коментарях писали, що зараз треба ходити з краєчку ліса. Бо вони, грибочки маю на увазі, особливо біленькі от знаходять. Ось в таких місцях, там де сонечко, і ростуть. Так і зробимо, трошки походимо. Ну, а потім на зворотньому напрямку підемо вглуб ліса і подивимось, що там ще.
Такий запах, друзі. Іріша говорить, а ти бачиш, поруч акація квітне. А ну.
То такий аромат стоїть.
Ага, такий аромат.
Вон, бачиш, який сильно.
Ага. Воно вона, бачите?
Хоча в тому році нам казали, як починає квітнути акація, шукайте білі.
Ну ось.
Щось поки ні одного не знайшли.
Ще до наших трутовичків ще й пару біленьких знайти, то було б супер.
Жека! Жека!
Жека, ходь сюди. От розвідник. Он, побіг же.
Жека, йди сюди!
Так, пішли. Зараз побачить, що ми уходимо. Піде за нами.
Жекі!
Жекері, ми уходимо. Залишаєшся один у лісі.
Жека, йди сюди!
Жека? Де він? <laughs> Десь там вже. О, тут такі хащі, що і не пробігав. Бачите, бачите, вон кабан несеться. <laughs>
Іди сюди!
Пішли, Жека. <laughs> От розвідник, ну. О, ну це весняний грибочок. Трошечки вже підсихає. Ми їх дуже рідко зустрічаємо, тому не пам'ятаю назву його. О як. У вас що, нічого? Весняний грибочок знайшов. Один. Вже такий підсихає. І все. О, який пеньочок з чубчиком. Іздалечка побачили удвох сиріше. Думаю, що це? А це корінь так. Бачите як. Як шапинка гриба. Що, Жека, знову запихався? Зараз, зараз дам водички ще. От ще один весняний грибочок. Ось бачиш, що про цього я тобі говорив. Ми їх рідко зустрічаємо, ось бачиш.
Угу.
Собаки за сьогодні вже набігались, вже поруч з нами. Друзі, зупинився вам показати дещо. Не впевнений, але сироїжки. Зараз покажу. Напевно, зараз подивимось. Ану. Та, друзі, ріж. Сироїжки. <laughs>
Капець.
Оце так так, друзі, ну, бачите?
А ось ще ж один великий. А ось.
А ось, смотри, бач, ще один. А ну.
Ось він, бачиш.
Ух ти! То сироїжки, друзі, позбираємо, ну. Оце так так. А ну, показуй, що там в тебе. Ух ти! Супер, друзі. Ще один. Оце так. <laughs> Оце так так, ну. А! Ну, я взагалі щось таке, да, сьогодні?
Всі місяці літні перемішалися між собою.
Капець. Ну, так. До наших грибочків. Бачите, друзі? Ось так. От ще один. Ой-ой-ой. <laughs> Ну це вже, друзі, грибний улов. Запах такий. А, супер. От це класно. І це, друзі, практично ми до машини дійшли. Ось так. Ледве побачили їх. Ну, вони так з листочком злилися. Ну. Сьогоднішня грибна прогулка, ну то просто бомба. Собаки набігались, друзі, а ми такі грибочки зібрали, ну то капець. Ще раз покажу вам. О як. Бачите? З гарним настроєм, ось таким грибним. Їдемо ми, друзі, додому. Ой. Ну а з вами, як завжди, до наступної лісової прогулянки. Пока.